Всім гарного дня. Дивіться, перше жовтня. перше жовтня маємо таку погоду в місті Олександрія. Дощ, плюс шість і вітер. Осінь, мабуть, прийшла вже. Зараз пройдусь трошки по вулиці. Ось такий вигляд має вулиця Братська, бачите, калюжі трошки. А зараз пройдемось по тим місцям, де калюжі вічні, ще я пам'ятаю дитинство, як вони були, так і є. Тобто людям пройти немає як. Ну, але це центр міста, це вулиця, яка паралельна Соборному проспекту. До речі, якщо піти в той провулок, то можна вийти якраз на проспект, там, де львівські круасани зараз знаходяться, таке доволі затишне місто, місце в Олександрії, де можна посидіти, з'їсти смачний круасан, випити кави. Бачите, осінь вже та, що осінь. Але синоптики там кажуть, буде типа бабине літо, ну подивимось. Завтра вже має бути тепліше трошки. І ось перша калюжа, яку вже потрібно, бачите, переходити по грязю. Ну, вона тут завжди. І там буде ще дві. Стоматологія, хто ще й на мотоциклі приїхав по дощу, смілива людина. Дивіться, скільки жовтого листя. Там вон збудували щось, новий якийсь житловий комплекс, мабуть, буде, чи щось, щось непонятне буде. Був пустир, тепер щось цікаве. Отака осіння Олександрія. Мабуть, зараз в усіх містах йдуть дощі, он в Одесі потоп. Там людину змило і загинула людина. Багато машин попровалювались. Ну, зрозуміло, стихія. Це стихія. Та вода, вона завжди знайде слабину, куди текти, і вимиває. Та ще й під Одесою, мабуть, там вже катакомби йдуть.
Ще, бачите, травичка є зелена, а є вже, ну, кленом зелений. Липа почала вже жовтіти. Каштани попадали, але в них якась хвороба там, якийсь канадський кліщ. Ну ось ще одна проблема. Бачите, щоб обійти, обійти цю калюжу, потрібно виходити на проїжджу частину. І це ще не всі я вам показав. Ну, поставте вподобайки цьому відео. Хто десь виїхав з Олександрії, то подивіться, які є от новий медицина якась. Колодязь, який зачинений вже, мабуть, років тридцять. Так, можна було там перейти. Рука вже замерзла. Знімати дійшли ми до перекрестя, де далі там на райбит можна попасти, якщо прямо підете направо. Палац культури Світлопільський, квітковий базарчик невеличкий. А наліво підете, то попадете в дитячу поліклініку чи больницю. Мабуть, і поліклініка, і больниця. І ще одне покажу вам дуже незручне місце. Зрозуміло, що ці сходи. А, ну от, бачите, асфальта нема. А перехід є. Ось дуже незручні сходи. Хто їх проєктував такі? Під якихось, можливо, суперлюдей. Ну, хоч такі є. На тому хорошо. Тут були дерева, бачите, попиляли, але тепер вони проросли. З правої сторони спиляли гілки, бо не видно було, як виїжджаєш з двору. А тут ще є. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ми, до речі, зараз на вулиці Козацькій. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.